Це така ж йде неповага до людей, щоб отак в минулому судовому засіданні вони хвилини не почекали, тому що час. А сьогодні вже 10:07, і навіть ніхто не знає, де вона. Судова колегія завчасно повинна приходити в судовий процес. І ліфти такої підстави правової неявки в судове засідання завчасно КПК не містить. Зі слів охорони псевдопрокурор який.
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
І то, що була скасована ця постанова на 28 днів зупинення, ну, це не значить, що у нас не було строку. Да, ми ці 28 днів погодились, тому що ми не змогли її оскаржити, так як вона не оскаржується в апеляційному суді. Але ж все ж таки у нас дні досудового розслідування, вони залишились. Їх залишилося 8.
5 на 2 не делится. Не делится, да? Попробуем разделить на 5. Получается 1. Получается.
Будь ласка, пані прокурор, на майбутнє все ж таки, хоча б не носити форму, але ну, якось речі оголювати в суді, якісь повага до суду. Ми ж не ходимо в платтях з відкритими плечима, ми в мантії. Будь ласка, хоча б піджак надягайте.
Шановний секретар, в даному залі у нас буде судовий процес. Ну, проходьте. Я запитую у секретаря судового засідання, щоб вона представилась, повідомила прізвище, ім'я по батькові та повне найменування своєї посади та установу в повній назві. І повідомити, у зв'язку з чим на 10 годин ранку не розпочинається судовий процес. Чому немає судової колегії? Секретар судового засідання не відповідає. Спочатку не відповідала, потім повідомила, що судді десь застрягли в ліфтах. Однак є сходи. Вибіркового правосуддя не може бути. Якщо 10 годин ранку, судді завчасно повинні приходити в судовий процес. Повідомте, будь ласка, от у нас є засоби масової інформації, у зв'язку з чим зараз і наскільки потрібно чекати? Секретар судового засідання повідомив, скільки потрібно, стільки будете чекати. Я вважаю, відповідь зрозуміла, але незаконна.
Я, як учасник, маю право знати, чому вчасно не розпочався судовий процес, чому судової колегії немає на місці. Це вони зобов'язані зараз здійснювати правосуддя за податки людей. Чому вони не здійснюють? Це Сілкова, Горб і Балацька. Повідомте, будь ласка, може, представнику засобів масової інформації, наскільки йде затримка та у зв'язку з чим.
Я вам повідомила, у зв'язку з чим іде затримка, наскільки іде затримка, я не знаю.
Уточніть у судової колегії, подзвоніть в апарат. Якщо ви не володієте інформацією, не знаєте свої посадові обов'язки. Повідомте, будь ласка, телефон апарату суду для того, щоб я зараз перетелефонувала туди. Це ви зараз клеїте оці речі одразу з підписами, так я розумію?
Це взагалі-то судове рішення по попередній справі.
І що?
Я готую для того, щоб видати копію.
Так. А що повинно робити з 10 годин ранку? На скільки годин ранку призначено судове засідання? Ви зараз повинні уточнювати, а не клеїти оте клеєм чи язиком. Ви повинні зараз уточнювати у судовій колегії. Через скільки, наскільки йде затримка, щоб не прокурора Офісу Генерального прокурора не затримувати, ні мене, ні представників засобів масової інформації, та не витрачати наші кошти.
Угу.
Будь ласка, уточніть, наскільки йде затримка.
Добре.
Зараз уточніть.
Добре.
Я думаю, ми почекаємо тут. Така ж йде неповага до людей, щоб отак в минулому судовому засіданні вони хвилини не почекали, тому що час. А сьогодні вже 10:07, і навіть ніхто не знає, де вони. Чи має право секретар не повідомляти? Ні. Тому що у секретаря судового засідання є посадові обов'язки, тому що секретар судового засідання – це працівник апарату суду, який підпорядковується Державній судовій адміністрації, яка функціонує за податки громадян. Чи може отак от, ну, от я не можу сказати, що оця дівчина, але точно, скоріш за все, не секретар судового засідання, тому що секретар судового засідання себе так не веде. Тому що є посадові інструкції. Вона чи не знає, ну то вона не повинна працювати тоді. Але в будь-якому разі я вважаю, що в судовій установі повинні працювати фахові працівники, а не будь-які працівники. Ото, щоб язиком клеїти марки. Повторюю, скільки ще чекати? Скільки ще чекати? Так оце ж.
Те ж саме, у мене хлопець вийшов, нікому не підписала. Я вийшла, а він ще стоїть.
Так і ми стояли, вони всі наверх.
Я кажу, і вони поїхали всі вниз стоять, а потім всі вверх.
Оце отой, зі слів охорони, псевдопрокурор.
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
А ви хто така?
Я секретар судового засідання.
Чайник этот еще поставить.
Розпочнеться судовий процес.
Добре.
Я не знаю, хто ви така.
Господи, ви можете не кричати хоча б?
Ні, не можу.
Ну, приберіть, будь ласка.
Тому що я не кричу. Це у вас суб'єктивне сприйняття, певне.
Мабуть.
Ну, мабуть. Спочатку я думаю, що судова колегія повідомила, у зв'язку з чим затримка відбулася. Тому що секретар не може надати цю інформацію, хоча зобов'язана.
Так, присідайте, вибачте за затримку, але ліфти погано ходять, ми тільки приїхали.
Розпис ліфтів у керівника апарату за заявою отримайте, будь ласка.
Так, добре, присідайте.
Судова колегія завчасно повинна приходити в судовий процес. І ліфти такої підстави правової неявки в судове засідання завчасно КПК не містить.
Ви знаєте, як не містить повітряної тривоги в КПК, я щось не знайшла. І затримання теж чогось не знайшла.
Так, так, але почитайте уважно частину першу 138 статті. Але на суд
Я почну з першої.
Так, добре, присідайте.
це не розпространяється.
Судове засідання готове?
Шановний суд, ну, ви вже пам'ятаєте, що сторона захисту висловлювала недовіру, але секретар судового засідання не в повному обсязі виконала тільки що свої посадові інструкції та вимоги Кримінально-процесуального кодексу. Я не почула. Секретар судового засідання, я так розумію, повідомила, що мій клієнт викликався належним образом. А чи викликаний, чи отримано повідомлення ним, секретар судового засідання чомусь не повідомила. Чому? Не знаю.
Якщо не з'явився, то, мабуть, не отримав.
Тому, ну, але це потрібно секретар повинна казати.
Все, зрозуміло.
Ну, так отримав.
Зрозуміло, ваше зауваження зрозуміло.
Так отримав чи не отримав, я хочу зрозуміти для себе.
Зворотнє повідомлення повернулось? У секретаря запитання. Зворотнє повідомлення.
Всі поштові повідомлення, які направлялись на адресу, були повернуті. Там зазначено причина у зв'язку з відсутністю адресата за місцем перебування або у зв'язку із закінченням терміну зберігання.
Добре, зрозуміло.
Присідайте. Присідайте, будь ласка.
Дякую. У зв'язку з тим, що секретар в повному обсязі не виконала вимоги 342 статті з першого разу, я роблю зауваження секретарю судового засідання і дані зауваження прошу внести в журнал судового засідання.
Зрозуміло. Безумовно. Я внесу, що захисник Криворучка висловила зауваження щодо неповної повідомлення секретарем <clears throat> про причину неявки.
З урахуванням цієї вже скасованої ухвали, цієї скасованої постанови, вірніше, про зупинення досудового розслідування від 24.12.2020 року, яка становила 28 днів це зупинення. З урахуванням цього у строк досудового розслідування і вже направлення, я маю на увазі, до суду обвинувального акту, ще залишалося 8 днів у орган досудового розслідування. Тому ніякі поза строками строки ми не порушили. Ми направили обвинувальний акт в межах. І у нас ще залишились навіть дні. Тобто, якщо все проаналізувати, всі зупинення, навіть я хочу зауважити, що от 8.02.2021 року судом Печерським районним судом було продовжено до 6 місяців строк досудового розслідування. Тобто, коли суд такі рішення приймає, він проаналізовує, чи в межах він продовжує, чи не в межах таке продовження досудового розслідування повинно бути. Суд продовжив. Тобто це також підтверджує те, що ми діяли в межах строку. І то, що була скасована ця постанова на 28 днів зупинення, ну, це не значить, що у нас не було строку. Да, ми ці 28 днів погодились, тому що ми не змогли її оскаржити, так як вона не оскаржується в апеляційному суді. Але ж все ж таки у нас дні досудового розслідування, вони залишилися. Їх залишилося 8.
5 на 2 не делится. Не делится, да? Попробуем разделить на 5. Получается 1. Получается.
Ваша честь, я чесно повністю прошу критично віднестися до всіх ось вимог і опису, і в тому числі додаткових пояснень прокурора, Офісу Генерального прокурора. Чому? Про який взагалі загальний сукупний строк, от я собі це записувала паралельно, 182 дні може йти мова?
20, 24.12.20 постановою слідчого було там зупинено досудове розслідування, і дане зупинення було незаконне. З моменту, коли ми маємо право оскаржити цю постанову, з моменту отримання. Відповідно, якщо даний строк вже пропущено не з нашої вини, але ми отримали тільки що, ми пишемо додаткове клопотання про відновлення строків на оскарження і, відповідно, для того, щоб суд, слідчий суддя на цьому етапі дослідив дане рішення слідчого на предмет законності. Відповідно до чого стороною захисту було подано до Печерського районного суду строк після отримання даної постанови для того, щоб слідчий суддя оцінив дану постанову на предмет законності. Чому? Зупинення відбулося за рахунок того, що начебто мій клієнт переховувався. Але, шановний суд, мій клієнт державний службовець. Він приходить на роботу по карточці і уходить на роботу по карточці. Це знають всі, це знають слідчі, тому що вони там тисячу разів були. Я запитав, як він може переховуватись, якщо він на робочому місці. Ну, прокурор нічого в той момент Вітвіцький не міг сказати. Це прокурор до даного прокурора Дорошенка. Що постанова слідчого там, чи прокурора про зупинення була незаконною, суд її скасував там з якихось причин, а в нашому випадку з причин незаконності, тому що він не переховувався. Строки ці перераховуються, але, ваша честь, не додаються до кінцевого, як зараз зазначає прокурор, а перераховуються з самого початку. А ось прокурор, вона рахує які 182 дні. Я взагалі тільки що першу цифру, оцей строк не додається в самий кінець, а він перераховується з самого початку. Відтак, дана постанова була скасована, і відтак строк саме з моменту її винесення, так зазначає КПК, перераховується. І відповідно, якщо він закінчився в цей момент, то все. Так, ваша честь, викликали, сказали, що не просто не виносьте незаконні розшуки, незаконні зупинення, як вони зазвичай роблять в кабінетах, і не потрібно буде захисту касувати їх. Ви ж потім в ітогі проігрувати будете. Але вони не слухаються, щось по термінам не збігається. І вони в своєму кабінеті строчать, виписують ці постанови про зупинення, відновлення, зупинення, відновлення, зупинення. Так підстави ж повинні бути щодо кожного документа, так зазначає КПК. Але, ваша честь, це не дотримано. Відтак, повністю правову позицію Верховного суду, апеляційних судів, перших судів, перших інстанцій, тобто ці рішення навіть ну, вони не скасовуються, це великі сотні вже рішень. Ну, я вважаю, що прокуратура та ДБР не можуть просто не виконувати судове рішення. Щодо тези прокурора, що ухвала дана не оскаржується в апеляційному порядку, я прошу віднестися теж критично. Чому? Тому що якщо ухвала не оскаржується, але винесена з істотними порушеннями, Воно оскаржується. Судове рішення є. Воно просто не виконано. Ну, я вважаю, що просто не виконано це 382 стаття Кримінального кодексу як мінімум. Ну, якщо б у нас більш якісно внутрішні служби працювали, там ВБ в поліції, там, чи там, Генеральна інспекція в прокуратурі, ми, ну, я думаю, що ми б тут не зустрічалися. Але в будь-якому разі судове рішення, я вважаю як захисник, воно повинно бути виконане.
Зрозуміло.
Вони ухвалу слідчого судді просто не виконали, ну і відтак оцей колапс пішов. Сказала, ваша честь, поясніть мені, будь ласка, ми зараз в строках чи не в строках? Надайте постанову. Прокурор мовчить. Суддя каже, у мене немає таких повноважень. Я говорю, як у вас немає повноважень?
Яку постанову?
Ми слухали питання про продовження строків досудового розслідування. Ну, для того, щоб їх продовжувати, повинні бути ці строки. Правильно? Я кажу, ваша честь, для того, щоб, ну, тому що якщо рахувати по календарю, вони вже минули.
На цьому судове засідання закінчено. Будь ласка, пані прокурор, на майбутнє все ж таки хоча б не носити форму, але ну, якось плечі оголювати в суді, якісь повага до суду. Ми ж не ходимо в платтях з відкритими плечима, в мантіях. Будь ласка, хоча б піджак надягайте.
А ухвалу можна отримати?
Яку? Напишіть заяву на першому поверсі, яким чином.
А одразу після судового засідання?
Ні, не видає. Резолютивна частина рішення не видається, а повний текст, будь ласка, після оголошення ми вам видамо. Напишіть заяву на першому поверсі.
В кодексі написано одразу видати судове рішення без заяви.
На першому поверсі напишіть заяву в канцелярії, там є бланки, яким чином ви хочете отримати. Нарочно, чи хочу, розумієте, хочу в іншому місці.
Я зараз хочу отримати. Я можу отримати одразу після судового засідання. Ну так КПК каже. Ну так КПК каже.
Ні, КПК не каже, що резолютивна частина відразу направляється.
Судове рішення після одразу судового засідання.
Так, пані Криворучка, давайте не будемо сперечатися з цього приводу.
Ні, а що сперечатися? Ви просто виконайте вимоги закону і все.
Побачення. Побачення. До побачення.
Ну, це той варіант, коли практика Верховного суду з даного питання єдина, а судді Київського апеляційного суду навіть не враховують вимоги КПК і правову позицію в великих кількостях Верховного
Ну, Ні. Ну, Надя вийшла, що Надя, є там наступна справа?
Да, на 10:30 на
суду. Ну, будемо боротись.
Заводь, Так, будь ласка, звільніть залу, ми розглядаємо інші справи.
Так розглядайте.
Будь ласка, ви нам заважаєте, ми вже закінчили.
А ви вже секретар судового засідання повноваження виконуєте?
Пані Криворучка, до побачення.
Що?